Привіт, друзі! Останнім часом в різних соціальних мережах все більше і більше розганяється інформація, що нібито українцям відмовляють масово, відмовляють в наданні канадського піару, що нібито українці подаються, в них все гаразд, але їм відмовляють і надають канадський піар. Чи дійсно так відбувається чи ні, про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Я чудово розумію, що такі новини, вони демотивують, вони відбивають всяке бажання у людей боротися, рухатися, і це дуже-дуже важлива тема. А я знаю відповідь на цю тему. І я з вами сьогодні поділюся цією інформацією. Тож, будь ласочка, дивіться це відео до кінця, це дуже-дуже важливе відео. Ну і, будь ласка, скиньте посилання на це відео в ваших соціальних мережах, якщо ви знаєте, що українці переживають за це, що українці думають про отримання канадського піару. І, будь ласочка, не забудьте підтримати україномовний контент. Будь ласка, підпишіться на мій канал. десять відсотків тільки моїх глядачів підписані на мій канал. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку або дізлайк цьому відео. Тепер давайте з вами перейдемо до теми цього відео. Так, чи відмовляють українцям наданні канадського піару? Так, відмовляють, звісно, відмовляють. Але не тільки українцям відмовляють в наданні канадського піару. Особливо я знаю три родини. От три родини українців, які приїхали в Канаду по програмі CUAET, я знаю особливо, особисто, кому відмовили в канадському піарі. Як закінчилася їх історія, знаєте як? Ха-ха-ха, дуже позитивно. Вони отримали канадський піар. Тож, друзі, всі ці балачки е, розпускають, я не знаю, ну, хто вони, я не хочу називати таких людей ворогами, але вони, е, ну, вони точно не друзі українців. І до таких балачків треба відноситися дуже-дуже, знаєте, так, е, осторожно, осторожно. Да, такі випадки є, коли українцям відмовляють в наданні канадського піару. Але кожного разу всіх таких українців, кого я знаю, кому відмовили, вони не додавали якийсь документ. Тобто були проблеми з е, наданням документів, да? Не тому, що це українець, який приїхав по програмі CUAET, а просто тому, що люди віднеслись не дуже, скажімо так, скрупульозно, перевірили документи, які вони додавали, і їм відмовили. Але разом з відмовою вони отримали листа, чому їм відмовлено, відмовлено. І е, вони отримали інструкції, будь ласка, докладіть цей документ, і тоді все буде гаразд. І я вам скажу, що я за однією такою родиною я робив буквально недавно стрім, де люди розповіли, що вони спочатку на перше подання отримали відмову, отримали ці пояснення, вони просто заповнили необхідні форми, яких не вистачало, відправили і вже отримали канадський піар. Інша така родина – це хлопець, який працює в моїй індустрії, в сільськогосподарській індустрії. Він працює агрономом. Я йому допомагав із роботою знайти першу його роботу, із поданням на імміграцію. Тобто, ну, я не заповняв йому нічого, я просто йому підказував, направляв. І він також спочатку отримав відмову, тому що там не заповнив одну форму якусь, там він пропустив її. А потім заповнив, подався і вже отримав піар Канади. Тобто, друзі, так, такі випадки є. Такі випадки, вони дуже часті, да, вони часті, але, але ці випадки, вони дуже легко виправляються. І багато з тих українців, хто отримав спочатку відмову, потім подалися, просто зібрали е, документи докупи, які потрібні, подалися, і вони вже отримали постійне резидентство або, або скоро його отримають. Тож, будь ласка, такі всі слухи, такі е, всі новини діліть на двадцять. І завжди, завжди задавайте питання. У мене, до речі, тут також була на моєму каналі така ситуація, коли мені почала писати одна українка. Ну, я навіть не знаю, чи українка вона, чи не українка, чи просто е- розганяла таку хвилю, що їй відмовили не за що, не про що, що от вона все подала. І коли ми, я почав їй відповідати, ми почали, я їй відповідаю, вона мені відповідає, то врешті-решт виявилося, що там просто, ну, скоріше за все, в його, її документах був повний бедлам. Вона мені тут писала, моє подання переглянула тут мільйон, всі, буквально всі переглянули ці еміграційні консультанти, ніхто не знайшов жодної помилки. Ну і в, тако, в такому всьому е, руслі. Але врешті-решт виявилося, що вона подалася просто по гуманітарній програмі, їй по цій програмі відмовили, і вона почала розганяти хвилю, що їй відмовили тільки тому, що вона українка, у неї все класно, вона все зібрала і все гаразд. Ну, друзі, просто я ж вам кажу, дивіться на всі ці новини, знаєте, отак, скрізь пальці і е, діліть це все на двадцять. І якщо вам хтось каже, що йому відмовили в наданні канадського піару, перше запитайте, а по якій програмі ти подавався? Да, зараз відмовляють, багато українців відмовляють е, саме по гуманітарній програмі. Ну, це зрозуміло, це очікувано. Да? Гуманітарна програма, вона для інших речей була створена, для інших ситуацій. Е, українці є і отримують по цій програмі. І у мене також я робив стрім з однією такою людиною, яка отримала піар по гуманітарній програмі. І я розповідав в своїх відео про такі родини, які отримували канадське резидентство по е, гуманітарній програмі. Але останнім часом е, почали відмовляти по гуманітарним програмам, тому що українці чомусь вирішили, що ну, якщо я не хочу вчити англійську мову, то е, я саме можу скористатися гуманітарною програмою. Цього недостатньо. Неможливість вивчити англійську мову – це скоріше проблема для гуманітарної програми, чим ніж бонус, да, щоб по неї подаватися. Такі випадки є, да, але все інше – це чепуха. Якщо людина виконує умови програми, то людина отримує канадський піар. Ще раз підкреслю, є випадки, коли людям відмовляють, але всі ці відмови, вони тому, що людина просто, ну, віднеслась не дуже скажімо так, ретельно до збору документів. І буквально сьогодні вранці я отримав е, листа через месенджер з одного, від одного з моїх підписників, глядачів, е, чоловіка, який поділився зі мною своєю історією. Я його запитав, е, чи е, зможе він прийняти участь в стрімі. Не знаю, ще не отримав від нього відповіді, але я сподіваюся, що він відповість. І це буде дуже-дуже цікаво і важливо всім чоловікам, які знаходяться зараз в Канаді і у яких проблеми з армією. Да? Тобто він отримав, він вже отримав, він мені написав, що він вже отримав канадський піар, навіть незважаючи на те, що не подавав інформації про службу в армії. Тож, е, я сподіваюся, що він погодиться, ми з ним зробимо такий стрім. Щоб не пропустити таку важливу інформацію, що треба зробити? Правильно, підписатись на мій канал, поставити вподобаєчки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ще раз вам кажу, якщо хтось розповідає, що канадця, що українцям відмовляють в канадському піару, це стовідсотково, перше, що вам треба зрозуміти, це стовідсотково не друг українцям. стовідсотково не друг українцям. Да? Це перше, від чого треба відштовхуватися. Не, не, не важливо, на якій мові він розмовляє. Тому що серед українців є багато недругів українців. Да? А друге, що треба собі себе запитати і цю людину запитати, по якій програмі він подавався і що в нього написано у відмові, чому йому відмовили. Тож, друзі, будьте розумніші, будьте наполегливіші, віднесіться до збору документів ретельно, і тоді у вас все буде добре. Да, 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 майже всі українці, хто подаються на канадський піар, його отримують. І це класна новина. Це те, що вам треба знати, запам'ятати, і це те, що вам, вас повинно мотивувати. Да? Не звертайте на увагу на всіх цих демотиваторів, які розповідають, це неможливо, все погано, піари відмовляють, піари не дають. Все дають, все можливо, все купують українці, купують житло і їздять, відпочивають по Кубах, по Мексиках, по різних островах. Все у людей, у українців в Канаді гаразд. Я сподіваюся, що і далі у українців в Канаді буде все гаразд. Тож, друзі, я з вами прощаюсь, а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!